Єва ніколи не повірила б, що джунглями можна ось так мчати. Їй увесь час здавалося, що вони вріжуться в якесь дерево чи перечепляться об коріння, що в незліченній кількості стирчало в них на шляху. І коли зіткнення здавалося вже неминучим, великий проносився буквально в сантиметрі від перешкоди. Він та Ея текли між деревами, наче два водні потоки. Складалося враження, що вони прораховують свій шлях заздалегідь на кілька десятків метрів уперед, такими точними і вивіреними були їхні рухи. Ея не відставала ні на крок, хоча її дитячі лапки були незрівнянно коротшими за потужні кінцівки великого, вона якось примудрилася встигати за ним. Ея дуже старалася, адже для неї це був перший дальній біг. Великий ще ніколи в житті не брав її до таких віддалених рубежів, і тут важливо було не схибити.